Вітання всім! Вчора було дванадцяте число патч Black Desert, але записуємо його сьогодні, так як і завжди, іноді не виходить записувати в день виходу патчу. І так, патч такий собі, але, коротше, є про що поговорити і на завтра якби також. І так, давайте почнемо вже і так з того, що бачите вже в себе на екранах, з того, що зараз Black Desert можна отримати халявно. Просто робите собі аккаунт, і до дев'ятого січня ця акція триває, можете собі забрати просто-напросто Black Desert на халяву. Всі, хто там, я не знаю, боялися або чекали знижок, або не хотіли платити, можливо, там десять євро, може навіть і один євро. Іноді, коли там бували знижки, зараз це можна зробити абсолютно безкоштовно, то тому беріть і грайте. І до всього цього ще нагадаю те, що є українізатор. Лінк на Discord канал, де його можна взяти, також буде прикріплено в коментарі, то тому навіть тепер те, що у вас там погана англійська, або ви взагалі не знали там англійську мову і боялися із-за того, що не знаєте взагалі мову грати, можете тепер також поставити українізатор, грати з українською мовою на євросервері Black Desert. І далі давайте дивитися, що ж понакидали. І так, Extra Twitch Drops. Ті, хто дивляться на твічі якихось стрімерів по Black Desert, я також стрімлю, якщо що. З тринадцятого числа, тобто вже сьогодні, і по дев'ятнадцяте будуть працювати Twitch Drops, і всього-навсього на шість днів. Вам потрібно подивитись будь-якого стрімера, в кого вімкнена взагалі якби функція дропсів, на одну годину. Тобто берете його, вмикаєте на одну годину, і ви будете отримувати, коротше, кожен раз, кожен день по скринці шакату і відкривати її. Але майте на увазі, що це ви маєте забрати до другого січня. Після другого січня воно це все зникне і якби провтикаєте, все. Для тих, хто не в курсі, потрібно якби зв'язати свій аккаунт на сайті з твічовським своїм аккаунтом, щоб отримати Twitch дропси. То тому тут навіть є невеличкий простенький такий гайдик, як тут це все робиться, потикайте по лінкам, воно вам все покаже. Далі наступне, з тринадцятого по шістнадцяте січня дефолтний календарик, навіть показати нема про що, але на тринадцятий день вам випадуть ось такі от Candy Cane чести. І про них трішки пізніше, але майте на увазі, це єдиний, скажімо так, івентовий, напівівентовий е, предмет, який буде падати в календарі. І так, далі погнали. З дванадцятого по дев'яте січня все дуже просто, все дуже прикольно. Е, якби приурочене ж до Нового року все це дійство. Під час фарму мобів вам будуть падати ось такі от скриньки. З таких скриньок, що ви можете отримати? Ви можете отримати золоту, золоте дерево фестивальне за сто лямів, яке можна продати, або капелюх новорічний, типу, який продається за тридцять лямів, але це шанс. Типу, він може випасти або не випасти. Але гарантовано вам будуть падати ось ті ж самі чести, за які я казав буквально менше ніж хвилину, напевно, тому. І коли ви їх будете відкривати, якби, ну, як завжди, прикол того, що ви можете отримати щось з них у вигляді тисячі крон, п'ятсот крон, тут Memory Fragments, Lucky, коротше, все, що для заточки робиться. І плюс ось такі от ще два типи цукерок, синя і червона. Але про них буквально пізніше. Тут ще як можна отримати ці ось Candy Chest, тричі можна викликати Ігора Бартелі у Велії ен пе ес на карткову гру Яр, його перемагаєте і позабираєте чести. Тричі на тиждень, якщо що, тричі на тиждень на сім'ю. Тобто п'ятнадцять честів залутали за тиждень, почекали наступний і до... І так до тих пір, поки діє івент. І ось про ці цукерки, це цукерки, які вам дають баф. Ем, на жаль, я не знаю, чому не написали час, наскільки це дається. Може, якось змінять, але я сумніваюсь. Бо по-, вже якби за добу мали б змінити, поки патч записую. Але, коротше, що дають ці цукерки? тридцять відсотків червона, тридцять відсотків drop rate, десять відсотків отримання знань, високі знання п'ять відсотків і Monster Damage Reduction так само плюс п'ять. Ну і, звісно, Blue Candy Cane це на life скіли, типу Life екс пі, тридцять відсотків Life Skill Mastery плюс п'ятдесят, вага на плюс сто і Mount екс пі плюс тридцять. Далі. З дванадцятого по двадцять четверте, коротше, це типу підсумки, такі прикольні авторські картини можна купити, які приурочені так само там до десятиліття, це типу збирало з усіх серверів. Ці всі картини, їх пихнули в гру, їх типу може купити у ен пе ес по сто лямів кожна і поставити собі в будин-, в будинок. Така ж сама штука ось з такими от, е, стендами, типу музичними, сім їх штук, так само можна взяти купити. Так само по сто лямів. Коротше, це чергові прикраси для будинку, але кому таке подобається, можете брати і купувати. А, це все дійство знаходиться там і фотозона, а, біля Велії, ось тут на пагорбі. Я думаю, бі-, більшість людей знають і так це місце. Недалеко від Велії можна поїхати, подивитись, там прям локація ціла, там є івент, здається, якийсь. Я його правильно пам'ятаю, чомусь я його не відкрив. Да, з дванадцятого по двадцять четверте івент, ще скріншотики тут можна поробити, кому, якщо що цікаво, можете ще й скріншоти поробити, конкурс прийняти в скріншотах. Більш, е, ц-, де-, детальніше на цю тему я, напевно, залишу її в прикріпленому коментарі, кому це цікаво, бо я, на жаль, її навіть не дивився як івент, але до всього цього можуть отримати двадцять печаток до десятиріччя, і вже з'явився промокод також, здається, на двадцять печаток.
поки пишеться відео. Я його, напевно, запишу і залишу також у прикріпленому коментарі. Да, ще й промокод на п'ять днів буквально сьогоднішнього дня з'явився ще так само на цих двадцять печаток. Але продовжуємо. Pearl Shop. Не дуже часто я його дивлюсь. Оглядаю, бо якби донат — це справа кожного. Хто як хоче, так і закидає в цю гру гроші, хто не закидає в цю гру, гру, гру гроші. Але, скажімо так, по друге січня діють невеличкі такі прикольні акції, де можна купити перли один плюс один по типу, ось за тисячу акоїнів можна купити дві тисячі перлів. Якби один акоїн, один перл, співвідношення, але самі розумієте. І, напевно, можна ще звернути увагу за три тисячі акоїнів, типу шість чотириста. Доволі непогано. Ну, типу, шістдесят і сто євро я вам не пропоную купувати, але все ж. Типу, ця, ця штука також є. Хто може собі дозволити, може собі дозволити. Бо я думаю, десь там через тиждень-два, може ще будуть ще якісь там новорічні вже знижки в шопі. Щось позавозять, може хтось щось купу, покупує собі, там може чергові костюми або ще щось. І ще одне те, що доволі цікаве, знову знижка на намет двадцять п'ять відсотків. Прикольна штука, в кого ще немає намета, можете купити. Якби да, з чотири дев'ятсот до три шістсот все рівно дороговато, але все ж таки, може, якщо у вас ще там десь є якісь купони, звісно, їх там не так часто роздають, але ті, хто донатять, там періодично роздають в якихось паках купони, то можете ще собі використати додатковий купон уже до цієї знижки, купити намет навіть ще дешевше, ніж він є. І сам патч. Сам патч доволі невеликий, типу деякі зміни по класам, фікси всього-навсього, Сорка, Берсерк, Візард, Ланка, Мегу, Школарка. З цікавого додали, господи, Магнус Колодязь вже в Сеул, в саме місто, типу, ось місце, де заходити, типу, впірнати в нього, а це місце, де ви, типу, будете вилазити, телепорту, коли ви будете телепортувати в Сеул. Щоб отримати його, збігайте туди, або стрибніть в Магнус, отримати знання, або просто пробіжіться навколо нього, я так розумію, щоб просто відкрити точку телепортації туди. Так, далі, далі, далі. Далі додали в ю ай-ках, в основному показують тепер ім'я людей, які робили кораблі, коли продаєте. Тобто тепер буде показуватись, хто продає, типу, не хто продає, хто робив цей корабль, коли ви там його продаєте. Там просто інформація стосовно нього просто так, і якби на ліцензії, коли ви виставляєте на аукціон, також просто буде показуватись ваш нікнейм, типу, хто зробив цей корабель, якби, і все, все. Ось такі от патчі, але Трішки детальніше ще про одну таку подію. Завтра вже якби буде кальфіонський прийом Black Desert Fest, якось, як хочете, так і називайте. Коротше, це все дійство прикольне. По часу воно, якщо я по-тупому, але правильно порахував, це буде о дев'ятій ранку за київським часом. То тому стрім я буду підрубати. Да, може комусь впадло буде прокидатися о дев'ятій ранку. Запис стріма я так само викладу в той же ж день на YouTube і окремо ще запишу потім таке коротеньке підсумкове відео, що порозповідали нам на кальф-прийомі окремо. Просто коротко, тезисно розкажу, чого там чекати, чого там не чекати і все таке інше. Плюс до всього цього я ще е, вже на монтажі, напевно, докину десь в кінець відео і додам, е, якби в моєму телеграм-каналі я ще створив, типу, бінго-карту. Таку, типу, знаєте, ото як люди грають там ото в бінго, е, складаючи в лінії, типу, що там обіцятимуть, наприклад, нам на кальф-прийомі, от саме перлабіси. Один, один уже пункт, як не дивно, вже можна закреслювати, це от якраз із шопом один на один. Я вставив це акції, що типу вони мають їх додати, це вже навіть один пункт можна викреслювати. То тому я її додам, плюс її можна буде подивитись в мене в телеграм-каналі. Більш детальніше, просто там відкрити, подивитися. Може напише, і напишіть в коментарях, наприклад, там ваші, я не знаю, предікти так само стосовно того, що ви чекаєте на кальф-прийомі, що там перлабіси пообіцяють, може дадуть, може найближчим часом завезуть, або нам, ну, якісь плюси, мінуси того, що ви чекаєте. І, напевно, на це все. Все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь якби на YouTube канал і на всі решта моїх соціальних мереж, які будуть прикріплені в коментарі, щоб не пропускати виходи і відео, стрімів і всього того, чим я займаюся на просторах YouTube в плані Black Desert і не тільки. Все, дякую за увагу і побачимо вже в наступних відео.